Триває інформаційний марафон телеканалу Ті вісім плюс. І ми продовжуємо наживо стежити за подіями Хмельниччини і всієї країни. І далі детальніше поговоримо про запрошення Олександра Усика Дональда Трампа до України, а також про те, що далі відбувається із протестами у Сполучених Штатах Америки. До нашого етеру доєднується політолог АНДРІЙ ГОРОДНИЦЬКИЙ. Вітаю вас, пане Андрію, і слава Україні!
Героям слава, мої вітання.
Боксер, чемпіон світу Олександр Усик запросив в Україну президента США Дональда Трампа, аби той міг краще зрозуміти, що переживають звичайні українці вдень і вночі під шквальним ударом дронів і ракет. Боксер вважає, що Трамп повинен виконати свою передвиборчу обіцянку і припинити війну. На ваш погляд, якби таке прозвучало від українського президента, чи ми б побачили вже лють Трампа?
Не, не думаю, що це була б лють. В будь-якому випадку це, це нормальна ситуація, коли ти запрошуєш президента, який обіцяв припинити вогонь, до себе в країну. Принаймні, в будь-якому випадку ми б раді були б його побачити, як і попереднього президента. Це показало його потужність, силу, але з іншої сторони, це на даному етапі це неможливо, тому що ми знаємо його позицію щодо, скажімо так, медіаторської позиції. То, що він має бути трішки збоку, трішки вище, він вважає, що він не буде на одній чи на іншій стороні. І тому на даному етапі він, скоріше за все, що він, звичайно, нікуди не приїде. Щодо політичної такої заяви, щодо як, одного з найкращих боксерів в світі, це дуже-дуже непогано звучить, виглядає. І, звичайно, до Дональда Трампа є величезна кількість запитань щодо того, що зараз відбувається, як, як його політика впливає на цю ситуацію, тому що ми розуміємо, що через його слабкість позиції, через його аморфність в деяких напрямках постачання і озброєння, і постачання підтримки фінансової та іншої, і, я б сказав, або зменшення лобі, лобійських настроїв в його оточенні щодо інших країн світу, наприклад, це також впливає на те, що ми зараз і маємо, те, що у нас кожен день йде бомбардування, те, що Росія і надалі продовжує захоплювати українські території, це дійсно велика проблема. І, звичайно, оці звернення, які зараз відбуваються від українців до Трампа, в тому числі, <clears throat> вони є правильними, вони є тими, які направлені на здобуття перемир'я або принаймні припинення вогню. Тобто Це є тим самим вони намагаються максимально е, зменшити вплив Росії зараз на дану ситуацію. Ну, в будь-якому випадку ми розуміємо, що Трампа все це не цікавить. Будь-хто, хто буде далі далі говорити і розказувати про те, що приїдь сюди, подивися, це не, не, не для Трампа. Це, знаєте, це е, Усик говорить через призму власного бачення. Він хоче викликати емоції якісь в людини для того, щоб він, вона зрозуміла, що що у нас тут відбувається, що у нас тут жахлива ситуація, що у нас тут вмирають люди, вмирають діти. І, е, тут, скажімо так, скажімо, так, важче, важче стає проживати. Але проблема в тому, що це, що Трампа це взагалі не цікавить. Е, Такі звернення явно не це, не тригерять його емоційний стан. Е, Він прекрасно знає, що в Україні відбувається, прекрасно знає, що в Україні проводиться бомбардування, все інше. Е, З іншої сторони, це дуже-дуже мало його хвилює. Якщо ця ситуація не припиниться, то, звичайно, як буквально вчора написала Foreign Policy, що він просто візьме, спакує чемоданчики, свої валізки і скаже: до побачення, ви мене не цікавите. Ну, про те, що я говорю неодноразово вже в ваших етерах в тому числі. Е, на жаль, це дійсно воно виглядає дуже на, на правду, і всі прекрасно розуміють, що на даному етапі поки що Трамп не, не, не в змозі зупинити, точніше, він в змозі зупинити, але він не хоче зробити це тим методом, про які, про які його просить Україна. Або принаймні залишатися з Україною до кінця. Якщо ти вже не можеш зупинити цю війну, то принаймні ти маєш її, Україну, підтримати максимально для того, щоб її не вбивали, не знищували. От. Але, знову ж таки, цього також поки що не відбувається.
Власне, щодо того, чи змінила би, чи змінив би візит Трампа його позицію, ми пам'ятаємо історію з тим, як до України приїхав його пастор, і яка була в нього позиція до, і яка була після, і те, що він побачив в Україні, його шокувало, він неодноразово про це говорив, і говорив про те, що він донесе це Дональду Трампу. Чи така б історія спрацювала із Трампом?
Можливо, би спрацювало, дуже малий шанс, але ще раз кажу, повторюся, Трамп ніколи не поїде до України. От цього не відбудеться. І про це також можна забути, тому що він не, він не поважає, він не любить Зеленського, і доки Зеленський є на чолі нашої країни, він також не поїде. Це зараз не звинувачення в сторону Зеленського в ніякому разі. Це просто констатація факту. Плюс його не цікавить Україна в цілому. Тобто його, його тригерить ця ситуація, він хотів би давним-давно здати території України і сказати, що ну, все, припиняйте вогонь, я переможець, і все чудово. Але цього не відбувається. Україна не здається, Україна бореться, як він називає Україну чихуахуа, яка напала на великого пса і там покусала і так далі. Тобто, ну, у нього відношення до України як до щось такого меншовартісне, знаєте, тобто щось таке дрібне, щось таке нецікаве, а це не дрібне і нецікаве створює для нього багато проблем. І його це дуже-дуже сильно хвилює, його дуже сильно це нервує, йому не подобається, що щось таке маленьке, меншовартісне, як я вже сказав, не є тим, що можна взяти і, знаєте, приструнити. Що можна його посварити пальчиком, можна наказати, і за це йому нічого не буде. Отак в нього не відбувається. І тому в нього зараз дуже багато дилем, тому в нього зараз явно е, велика така проблема внутрішня, що робити йому далі. Звичайно, він хоче, як я казав з самого початку, все кинути і побігти, от, тому що вплинути на Росію він не може тими методами, які він, ну, які в нього, які в нього є, е, тому що, знову ж таки, через велику любов і через е, певні аспекти там, е, нібито дружби і всього іншого, тобто йому зараз це не вдається зробити. Тому, бо ми прекрасно розуміємо, що зупинити Путіна можна виключно через позицію сили, виключно. Ніякі там домовленості, ніякі преференції на Путіна не впливають. Е, ну, ще раз кажу, паралельно в нього така, знаєте, м'яка, м'які санкції в нього, в принципі, працюють. Там помаленьку вони там вводяться, помаленьку цей етап працює. Не без цього. Тим більше, знову ж таки, повторюся, якщо говорити там про foreign policy, то ну, повністю Україну точно ніхто кидати не буде. Плюс є шанси великі політичного розвороту, в тому числі і Конгресу, якщо дійсно політика Трампа потерпить крах всередині в своїй країні. Тобто, що в нього буде великі проблеми з його рейтингами, в нього почнуться там великі бунти, як нарешті, до речі, це зараз вже помаленьку починає переростати в деяких країнах, в деяких штатах, наприклад, в Каліфорнії там зараз починаються бунти, і це все може показати, що Трамп неспроможний утримувати свою країну, тобто він призводить її, приводить свою політику, приводить її до до цього, до громадянської війни. І це все може призвести до того, що <clears throat> там політики, конгресмени в першу чергу, вони як там народообрані, вони можуть сказати, що ні, давайте ми тоді міняємо свою позицію, Трамп був неправий, ми маємо і надалі Україну підтримувати таким методом, як ми підтримували її раніше. Тобто це можливо, це дійсно можливо. Чи можливо це до кінця року? Ну, у мене є дуже багато запитань. Все буде залежати від, кажу, від багатьох обставин, які зараз складуться в Сполучених Штатах Америки. І наскільки рейтинг Трампа буде потужний. Тобто, бо якщо раніше, ми, я впевнений був на сто відсотків, що виключно через призму е, бачення Трампа, Трампа, тобто буде відбуватися внутрішня політика, і зараз це таки відбувається. Зараз ніхто з конгресменів не піде е, проти Трампа. Я маю на увазі там тих, хто підвладний, більшість, там, більшість е, республіканців, вони не підуть проти Трампа найближчим часом, тому що в нього дійсно залишається досить, досить потужний рейтинг. Його ядерний електорат і надалі його підтримує дуже потужно. І <clears throat> цей показ сили, навіть те, що він вводить там війська в Каліфорнію, Нацгвардію, це також є показ певної сили, показ своєї міці. От, і поки що падіння рейтингів поки що не відбувається. Але все з часом дійсно змінюється від багатьох обставин, від багатьох ситуацій. Це дійсно може призвести до якоїсь катастрофічної ситуації. Елементарно наведу приклад Б Л М, це Black Lives Matter, коли там цього чорношкірого просто там <clears throat> на вулиці було ну, вбито, і фактично це все переросло в великі масові акції протесту. Е, і така сама ситуація може статися і зараз, якщо там, не дай Бог, хтось загине, чи, чи відбудуться ще якісь там критичні ситуації, це все може перерости в якісь такі більш масові протести, і в висновку ми можемо отримати навіть такий міні-переворот. Тобто це все гіпотетично можливо. Е, жахливо, що ми це говоримо зараз про нашого партнера, от, що в них це може відбуватися, а не те, що це мало би відбуватися в Росії. От, але ну, такі обставини зараз складаються.
Ми ще зараз до протестів повернемося. Я ще хотіла трохи про слова Олександра Усика поговорити. Власне, його інтерв'ю з'явилося на телеканалі сі ен ен. А враховуючи те, про що пишуть західні ЗМІ, то сі ен ен Трамп майже не вимикає, і він майже про всі новини дізнається із телевізора, власне. От на ваш погляд, чи може Усик говорити словами української влади? Чи може, власне, він бути таким посланником України?
До речі, про сі ен ен не знаю, це трішки, трішки дивно, він не сильно долюблює сі ен ен, скільки я пам'ятаю, це взагалі продемократична структура. От, тому це для мене трішки дивна інформація. Щодо Усика, чи може він бути голосом? Ем, не знаю, навряд чи, мені здається, навряд чи, тобто це один з варіантів, тому що ну, тут питання в іншому, питання в тому, як Усик себе бачить. Е, Усик дійсно планує переходити в політичну площину, він, він бачить себе політиком. Можливо, там якомусь там, не знаю, партії якійсь, там народним депутатом. Е, тому він любить останнім часом, дійсно, там останні декілька місяців, він робить свої певні такі заяви, е, які, ну, фактично це є політичні заяви, тобто заяви молодого політика. От, і чому би ні, якщо, наприклад, у нас вже є відомий один боксер, який зараз займає політичну цю складову і досить таки вдало займає. Ну, вдало я маю на увазі, що його, в нього є певний свій електорат і його підтримка досить таки висока. На, на, на жаль, чи на щастя. От, е, з нього також є шанси, наприклад, створити, можливо, якусь свою політичну силу або, принаймні, долучитися до якоїсь іншої. Тобто, е, в нього виключно зараз, з моєї позиції, виключно зараз свої заяви, які він може... Він не зробив нічого такого надзвичайного, насправді. Тобто він сказав, в принципі, цілком релевантні речі, які підтримуються народом. Які підтримуються народом. Подивимося, наскільки далі він буде говорити такі більш радикальні речі, тобто, тому що ми розуміємо, що будь-який політик, який хоче йти у владу, він має почати з опозиціонерства. Тобто, відповідно, це він почне, має почати критикувати владу. От як тільки Усик почне критикувати владу, значить ми зрозуміємо, що він дійсно пішов в політику, він став класичним політиком. Або якщо він не почне критикувати владу, це буде означати, що він дійсно стоїть на стороні там Офісу президента, наприклад, або там провладної партії, і він рано чи пізно просто до неї долучиться на наступних виборах. Він буде один з лицем цієї ну, там ново, новоствореної структури, тому що ну, так планується, наприклад, там блок Зеленського, наприклад, і буде там один з представників, буде пан Усик. Чом би і ні? Чом би ні? Тобто інше питання, коли це буде, як це буде, в якому форматі, і чи Усик до цього погодиться. Тобто тут є також є свої нюанси.
Ми неодноразово з вами говорили про роботу української дипломатії, і ви неодноразово говорили про те, що дуже багато є питань до того, як вони працюють, які методи використовують, яка ефективність їхньої роботи. На ваш погляд, от залучення таких відомих на увесь світ українців, чи це б могло посприяти приверненню уваги до України?
Ні, ну звичайно, будь-яка позиція хоч трішки відомої людини, та не тільки відомої там блогера, е, просто звичайної людини, яка там пише, там, не знаю, якомусь там американцю, який там є там ведучим або якийсь там оспорює їхню позицію, це все, це все є лобізмом наших інтересів. І з самого маленького до самого великого. На жаль, ще раз кажу, ми на початку війни дуже часто, ну, скажімо так, на початку війни ми дуже часто використовували цей е, механізм, і дуже багато етнічних українців, е, відомих голлівудських акторів, там, наприклад, та сама Міла Куніс е, і багато-багато інших, вони висловлювали позицію, збирали кошти на Україну, лобіювали інтереси наші, той самий Шон Пен, е, який також створив там кіно, навіть ціле знімав, він і, і, і на щастя, і надалі продовжує це робити. Але ще раз кажу, того недостатньо. Ми, знаєте, втрачаємо такі ці багато-багато можливостей для підтримки, для зв'язків, тому що це потрібно робити перманентно. Створювати якісь, не знаю, акції, організовувати події, культурні там маніфести писати, тобто культурні акції створювати в Сполучених Штатах Америки в тому числі, тому що це дійсно дуже важливо. Американці мають знати про це, європейці мають знати про це, вони мають знати про проблему, тому що воно забувається і воно має висвітлюватися через призму, скажімо так, світлого, доброго бачення України і негативного ставлення до Росії, тобто, що фактично так і має бути, тому що це справедливо. Дуже часто росіяни перекручують цю подію, росіяни створюють свої культурні заходи, свої культурні події, які показують, що українці погані, а велика Росія, росіянська культура, вона і надалі існує, вона і надалі пропагується і показує, що хто такі українці, вони ніхто, тому що в них немає ні культури, ні мови, нічого, ні історії, це ніхто. А от ми, це велика руська культура. Просто вони вирішили, що вони, вони тепер не росіяни, і вони вирішили створити свою умовну культуру. Це так росіяни говорять. І, на жаль, ще раз кажу, їм дуже часто вдається це пропагувати, їм дуже часто вдається це просувати на великі маси населення. І ми з цим, ще раз кажу, на жаль, не справляємося. Ми можемо витрачати величезну, величезні кошти на якісь безглузді речі, просто безглузді речі. Ну, не знаю, висаджувати квіти там, не знаю, в Краматорську там, або, або там ще в Покровську. Ну, тобто при фронтових містах ми можемо там інфраструктуру покращувати. Ну, про дороги я мовчу, дороги потрібні, окей, дійсно там, тому що це важливо для ведення бойових дій. Але якщо ми там їздимо, витрачаємо кошти на те, щоб там прикрашати це все, або ще якісь такі речі, які, на жаль, ну, вони не приносять користь зараз під час війни. І не тільки там, будь-яке інше місто взяти, там, де виділяються там, ну, мільярди, мільярди, до десятки мільярдів коштів, просто на безглузді речі, ми, які могли би потратити елементарно на пропагандистську діяльність міжнародну. Тобто Повірте, бо багато хто каже, що це безглузді речі, що ми, якщо ми будемо витрачати на тих самих там кіно. От мене дуже тригерить питання, ви розумієте, що ми за допомогою одного, одного, одної, однієї якісної кінострічки, яка е, буде класно висвітлювати українські події, знято там навіть за тих сто-двісті мільйонів, це вже блокбастер, уявіть собі, за сто мільйонів, чотири мільярди гривень. Ну, по, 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 по міркам України це копійки, тому що ми втрачаємо там в день на захист нашої країни, там на ракети набагато більше. І це, це може бути такою тригерною бомбою в світі, яка покаже, що ось Україна дійсно стоїть на захисті правди і добра. Цього не робиться, тому що є величезна кількість придурків, які розказують, що це буде негативно, що це ми, що ми ці кошти витрачаємо нікуди, впусту, краще ці кошти витратити там на дрони. Так, ці кошти також круто витратити на дрони, але паралельно треба витрачати і ще на такі речі, тому що це може принести інколи набагато більше користі в міжнародній політиці, ніж слова там десятків тисяч людей, які просто впусту потім вистрілять. Розумієте? Тобто я говорю багато таких речей, які дійсно, вони всі важливі. От навіть якщо кожен там відомий а, актор, там, у нас багато всяких спортсменів відомих, які е, ну, дійсно можуть постійно, постійно прославляти Україну. Не такі, як там Вася Ломаченко, які тільки там, ну, взагалі не знаю, мені здається, от таких персонажів треба максимально е, утискати в Україні і показати, що це, що це є агенти Кремля. Це дійсно жахливі ситуації, тому що саме через призму ось таких персонажів величезна кількість е, спортивного світу дивиться і бачить, ну гляньте, от дивіться, є ж е, Вася Ломаченко, якого там утискають, знущаються, е, це ж дійсно тоталітарна влада, це ж нацисти, розумієте? Тобто вони стверджують позицію росіян. Тобто саме такі персонажі, наприклад, як Вася Ломаченко і всі інші, тобто, і таких багато, вони, вони роблять супротивну поведінку. Тобто ми маємо використовувати максимально, але це потрібна така велика стратегія, в тому числі і Міністерство культури, Міністерство спорту. Вона частково є, але, ну, знову ж таки, цього недостатньо, дуже недостатньо.
Давайте тоді повернемося ще до протестів у Сполучених Штатах Америки. Професор Нью-Йоркського університету Ігор Айзенберг в етері «Еспресо» заявив про те, що масові протести в Лос-Анджелесі стали результатом свідомої провокації з боку адміністрації Трампа. Фактично, Трамп зараз йде на відвертий конфлікт у США, його адміністрація абсолютно свідомо робить те, що робить, провокує конфлікт і роздмухує той стан суспільства, який є у США. Нині суспільство є розколотим, а своїми діями Трамп розколює його ще більше. Чи ви погоджуєтесь з цією думкою?
Я вже казав, що Трампу потрібно перекинутися на внутрішню політику. Я колись ще декілька місяців тому я казав, що він буде починати з мігрантської політики, тобто з мігрантської ситуації медійної. Тому що це дуже сильно тригерить населення, дуже сильно тригерить його електорат, ядерний електорат. Вони, м'яко кажучи, недолюблюють оцих ну, мігрантів, які приїжджають. Ну, ми це можемо побачити, наприклад, по Польщі, по іншим країнам. Це дуже сильно тригерить без будь-якої причини. Просто я не люблю їх, от і все.
Е, і він на цьому грає, дуже непогано грає. Він починає створювати таку ситуацію, нібито там громадянської війни, все інше, тобто підігрівати для того, щоб перекинути, ну, йому треба створити спочатку вогнище, медійне вогнище, яке показує, що у нас тут своїх проблем достатньо. Нам не треба цього, цього Україна, нам не потрібна там Росія, нам, у нас є проблеми свої, гляньте, у нас війна внутрішня вже. Розумієте, всі такі, всі американці дійсно, він правий. Навіщо нам ця Росія, у нас своя війна де починається. Оце перший крок до того, щоб помаленьку перекинути увагу всю на внутрішню політику. От далі, звичайно, скоріше за все, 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 ну, замнеться, там, ну, я ніяку там громадянську війну не вірю. От, інше питання, наскільки він зможе це все контролювати. Тобто, наскільки це все може бути таким е, направ, направленим вогнем, знаєте, як є контрольований вогонь, як це робиться в пожежники. Тобто, наскільки він зможе це проконтролювати, щоб це дійсно не переросло в майбутньому там більш такі вагомі заворушення. Е, я кажу, я в це мало вірю, вірю насправді. Це дійсно може бути одним з таких прикладів, якщо не станеться якоїсь там трагічної там події, яка дійсно може перерости там неконтрольовано, не перерости в його ж майбутню політичну загибель. От і на даному етапі я в це не вірю. Тобто я, я бачу, що дійсно вони це роблять все спеціально для того, щоб дійсно розкрутити, показати, що ми боремось проти мігрантів, мігранти такі жахливі, вони, вони навіть протестують, вони навіть хочуть створити, створити заворушення в спокійному тихому регіоні, от, ну і так далі, тому подібне. Тобто там, там вже починаються такі штучні закидання того, що е, Каліфорнія хоче вийти з складу цього Сполучених Штатів Америки, вони хочуть створити свою окрему країну, тобто починається таке підігравання е, сепаратистським рухом, нібито. Ну, але ще раз кажу, скоріше все, що це дійсно створено штучно для того, щоб показати і штучно е, цей конфлікт підігріти. От, і потім фактично його там при, придушити певними силами, тою самою Нацгвардією, і сказати, що ось я, я такий переможець. От, якщо я знову ж таки виграв цю війну <laughs> в середині, і почати продовжувати, наприклад, там, розвивати цей конфлікт для того, щоб забути конфлікт в Україні.
Уже були заяви від місцевої влади про те, що Трамп порушує, власне, свої повноваження і що він перевищує свої повноваження. Власне, на ваш погляд, чи ми побачимо далі конфлікт між Трампом і місцевою владою Каліфорнії?
Звичайно, побачимо. По-перше, там не тільки від місцевої влади, там від багатьох конгресменів це прозвучало, і сенаторів навіть казали, що це дійсно авторитаризм, що це Ненсі Пелосі навіть виступала і казала, що це неприпустимо, що ми дійсно перетворюємося в авторитарну країну, коли ми можемо саме такими методами здійснювати там діяльність там вищої влади і плювати, вибачте мене, на всі закони, плювати на всі е, рішення судів, тобто його це не цікавить. І саме цікавіше, що там з Офісу президента, з адміністрації президента Дональда Трампа звучать навіть такі вирази про те, що у нас є величезна кількість важелів, які е, зупинити буде нереально будь-якому суду, будь-якому там конгресмену, все інше. Тобто він може, знаєте, безмежна влада. Якщо в тебе безмежна влада, ти хто? Ти авторитарний цей правитель, там автократ, який готовий знищити все заради свого, заради свого власного его. Ну, як це відбувається, наприклад, в інших автократичних країнах, в тому числі і в Росії. От, і він дійсно використовує величезну кількість методів і заяв проти, ну, там, законно обраних там, тих самих губернаторів, конгресменів, про те, що, ну, як, як, як мінімум він може їх там ув'язнити, ув'язнити за те, що там вони там виступають проти нього. Вони навіть не роблять ніяких критичних заяв про те, що там, ну, як, як я вже сказав, сепаратистських заяв, що вони там хочуть вийти з країни. Ні, цього не відбувається. Але він це все маніпулює і перекручує так, що нібито це проти закону, і я можу вас ув'язнити. Він про це говорить, що і дійсно, і гіпотетично також це можливо. Тобто, знаєте, як, як кажуть, тебе спочатку ув'язнюють, а ти потім розбираєшся і розказуєш, що ти не дурень. І гіпотетично це дійсно можливо. Це жахлива ситуація, що це так можна маніпулювати. Тобто, навіть Сполучені Штати Америки, яка вважається нібито демократичною країною, там, де є суди, нібито і поліція, все, все має бути, знаєте, законно і на, на основі закону, можуть відбуватися саме такі методи. Так, звичайно, я не вірю в те, що там зараз почнуть там масово ув'язнювати там тих самих губернаторів, ще колись. Ні, все-таки там є власні там місцеві суди, які, ну, скоріше все, цього не дозволять. Тобто вони б одразу ж таки би випустили там, і, ну, це, це майже нереально на даному етапі, і в майбутньому я також сумніваюся, що це відбудеться. Але принаймні прецеденти такі вже є, такі були. От навіть ув'язнення деяких суддів, я розказав, що там судді, коли там е- виконували, не виконували рішення е, цієї мігрантської, мігрантської служби, і їх також прибрали там до цього, до там сажали у в'язницю на, на певний період часу. Ну, не у в'язницю, як там у нас там СІЗО називається, не також там камера тимчасового утримання, там до вияснення певних обставин. Тобто було таке вже такі випадки. Звичайно, їх там потім випускали, тому що ніяких доказів немає, ніяких там законних підстав немає, але сам факт, він існує. От, і тому поки що дійсно Трамп перегинає палку, м'яко кажучи, у всіх напрямках. Він бореться з всіма демократичними методами, свободою слова, е, тому що, ще раз кажу, йому не подобається те, що про нього говорять, і те, що він робить. Він вважає, знаєте, на рівні якогось ідеалізму, що те, що він робить, це є правильно. І ті, хто там проти нього бореться, це вони борються не проти е, самого Трампа як розуміння, скажімо так, не проти його дій, що вони неправильні, незаконні, нелогічні, несправедливі, а що вони борються саме проти Трампа, що вони хочуть просто Трампа, це бо їм подобається сам Трамп, який Трамп крутий, він не подобається. Тобто він мислить через призму свого егоцентризму. І це також, ще раз кажу, один, один з прикладів його такого авторитарного управління. Він хоче, знаєте, вийти на, на одного, одного з керівників, те, як він на його друга. Він хоче бути схожим на того самого Путіна. І, ну, ще раз кажу, навряд чи йому це вдасться в Сполучених Штатах Америки, тому що, ну, поки що американці до цього не готові. Я розумію, що це дійсно може перерости в якісь там такі Серйозні конфлікти, тому що в нього все-таки залишається величезне ядерне своє е, таке ядерне електоральне поле, яке е, може за нього боротися, тому що дійсно це ті реднеки і озброєні реднеки, які можуть захищати свого правителя і казати, що він все робить правильно, він все робить чудово, і там може бути дуже жорстка боротьба в тому напрямку. Тому поки що треба спостерігати за цим. Але ще раз кажу, мені здається, що глобально, ну, такі, точніше, зерно цих подій, це воно трішки, трішки, трішки глибше. Я б сказав, що це дійсно для того, щоб перевести увагу, для того, щоб сконцентрувати увагу на внутрішній політиці. Ви кажете про те, що я говорив вже неодноразово. І це один з таких кроків, одна сходи, перша сходинка, що означає, що, скоріше за все, що дійсно Трамп медійно буде перекидати увагу на внутрішню політику, тому що йому не вдалося припинити вогонь в Україні. Війна продовжується, і як ми вже говорили, і я також казав про те, що е, війна, скоріше за все, буде тривати як мінімум до кінця року, мінімум. Е, далі, звичайно, ми будемо бачити, як все закінчиться, тому що е, ну, там складна ситуація, від багатьох факторів буде залежати. Якщо дійсно Трамп ну, захоче повністю покинути Україну, що, що він планує зробити, то це буде дуже-дуже складна війна для нас.
Ми вам дякуємо, пане Андрію, що ви доєднались до нашого етеру. Політолог Андрій Городницький був з нами на зв'язку. Говорили про те, чи можливий